Добрий день! Мене звати пані Юлія. Необхідність здорового, збалансованого харчування в житті людини зрозуміли ще в період античності. Так, давньогрецький лікар Гіппократ писав: «Ваша їжа повинна бути ліками, а ваші ліки повинні бути їжею». Раціональне харчування забезпечує енергію, допомагає підтримувати здорову вагу, уникнути найрізноманітніших хвороб, а також залишатися молодим і здоровим. Задумайтесь, в умовах війни, коли наш організм переживає величезний рівень стресу, складно дотримуватись здорового харчування. Коли в місто прилітають ракети і люди перебувають у сховищах, турбота про свій раціон відходить на задній план. Але по можливості не оминайте це питання увагою, адже від їжі залежить ваш психоемоційний стан, витривалість, стресостійкість і здоров'я в цілому. Війна змусила багатьох людей покинути свої домівки. Вимушене переселення стає однією з причин, яка суттєво впливає на зміну харчових звичок. Це часто призводить до зниження споживання фруктів, овочів, цільного зерна та горіхів, тоді як споживання продуктів, багатих на цукор, жири та сіль, збільшується. Це є основною проблемою. Погодьтесь, більше людей, що знаходиться в Україні, відчуває дуже сильний стрес, у стані якого перебувають чи не 24 години на добу. Крім загального негативного впливу на організм, стрес також може стати причиною заїдання або неконтрольованого приймання їжі. Простими словами, це заїдання проблем. Здорове харчування – це збалансоване харчування. До цієї тези війна додає свої правила. Їжа має зберігатись довго і бути придатною для вживання без приготування. Хочу поділитися порадами для здорового харчування. Контролюйте калорійність їжі та прагніть до здорової ваги. Маса тіла порушується через білково-калорійний дисбаланс. Це відбувається через споживання цукру та крахмалистої їжі, хліба і макаронних виробів. Використовуйте принцип тарілки збалансованого харчування, де білки, вуглеводи та жири є однаково важливими. Включайте до щоденного раціону їжі різноманітні злаки, принаймні половина всіх вуглеводів має йти від цільнозернових продуктів. Їжте різні овочі та фрукти, оскільки половину вашого добового раціону має складати рослинна їжа. Усього за день рекомендовано спожити 5-6 порцій овочів та фруктів. Дотримуйтесь харчової безпеки та особистої гігієни. Використовуйте мило або антисептик зі вмістом спирту не менше як 70% для миття рук. Також ретельно мийте овочі перед вживанням.
Не зберігайте відкриті консерви поза холодильником та надавайте перевагу промисловим продуктам, а не домашнім консерваціям. Змінюйте частину тваринного білка рослинним. Замість м'ясних консервів віддавайте перевагу консервованим бобам. Якщо є можливість готувати, то хорошим вибором буде сочевиця, яка швидко готується і містить багато білка. Молочні продукти є необхідним компонентом будь-якого раціону. Більше споживайте знежиреного або нежирного молока та молочних продуктів, таких як кефір, сметана, йогурт, сир. Побільше пийте чистої води, надавайте перевагу несолодким напоям, щоб зменшити споживання цукру. Починайте з невеликих кроків. Перше. Регулярність. Намагайтесь дотримуватись основних прийомів їжі: сніданок, обід, вечеря. Орієнтуйтесь не на кількість, а саме на регулярність. По-друге, складні вуглеводи – наші друзі. Різноманітні каші, буряк, морква, гарбуз, кукурудза, банани вбережуть від різких коливань цукру в крові, а це, в свою чергу, допоможе зменшити коливання настрою. По-третє, не забуваємо про білок. Джерелами білка є м'ясо, риба, яйця, молочні продукти, а також бобові, квасоля, горох, сочевиця. По-четверте, алкоголь і куріння. Хоча може здаватись, що алкоголь та цигарки знижують напругу, пам'ятайте, це обман. Більш того, це навіть підвищує рівень стресу. П'яте. Кава. Контролюйте своє самопочуття при вживанні кави. Зменшіть її кількість, якщо відчуваєте пришвидшене серцебиття та зростання тривожності. Шосте. Продукти на сторожі психологічної рівноваги. Багаті на магній, гарбузове насіння, мигдаль, шпинат, кешю, арахіс, джерела цинку – печінка, м'ясо птиці, гарбузове насіння, ферментовані продукти, що містять живі корисні мікроорганізми та сприяють підтримці мікробіому, кефір, йогурт, квашена капуста, помідори, огірки. Джерела вітамінів групи В – печінка, риба, яйця, молочні продукти, цільнозернові, зелений горошок. Омега-3 вмісні продукти – печінка тріски. Поступово ваше харчування стане здоровішим та смачнішим. Бережімо себе і харчуємось правильно.